Нещодавно, точніше 12 грудня 2022 року, Володимир Зеленський оголосив, що буде займати посаду президента України до перемоги у війні з Росією. Що це значить і скільки часу, тобто скільки років, Зеленський планує займати посаду президента України? Відповідно до Конституції, президент України обирається на строк 5 років. Повноваження президента починаються з моменту складання присяги. Присягу президента Зеленський склав 20 травня 2019 року. Відповідно, президентські повноваження Зеленського закінчуються через 5 років, а саме 19 травня 2024 року. Отже, Зеленському залишилось президентствувати ще один рік і 5 місяців, рахуючи з сьогоднішнього дня, 20 грудня 2022 року. Конституція України, стаття 83, встановлює правило. У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану, її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Тобто під час дії воєнного стану вибори до Верховної Ради не проводяться. Щодо повноважень президента, то Конституція не містить такого винятку. Тобто вибори президента України повинні проводитись так, як і зазначено в цій ж Конституції. В останню неділю березня п'ятого року повноважень, незважаючи на воєнний чи надзвичайний стан. У випадку з Зеленським наступні президентські вибори в Україні повинні бути проведені 31 березня 2024 року. В 2000 році був прийнятий закон про правовий режим надзвичайного стану. Відповідно до цього закону, в умовах надзвичайного стану забороняється проведення виборів президента України, а також виборів до Верховної Ради України і органів місцевого самоврядування. В 2015 році був прийнятий закон про правовий режим воєнного стану.
В цьому законі було скопійовано правило з закону про надзвичайний стан. В умовах воєнного стану забороняється проведення виборів президента України, а також виборів до Верховної Ради України і органів місцевого самоврядування. Ці правила відповідають здоровому глузду, які можуть бути вибори під час війни. Разом з тим, ці ж правила продовжують повноваження президента, термін повноваження якого закінчився. Продовжують повноваження президента в спосіб, не передбачений Конституцією. Тобто таке продовження повноважень президента є неконституційним. Неконституційним. І тим самим продовжування виконання повноважень президента після закінчення встановленого Конституцією строку, обґрунтовуючи таке продовження законом про правовий режим воєнного стану, є неконституційним. <clears throat> Наприклад, закон про Національне антикорупційне бюро України, скорочено НАБУ, так цей закон прийнятий в 2014 році. Цей закон надавав президенту повноваження призначати директора НАБУ. Конституційний суд України рішенням від 28 серпня 2020 року вкотре наголосив, що визначений Конституцією України перелік повноважень президента України є вичерпним. Розширення повноважень президента законом є неконституційним. І відповідно указ президента про призначення директора НАБУ визнано неконституційним, хоч він, указ, і видавався на підставі закону. Аналогічно із продовженням повноважень президента на строк дії надзвичайного чи воєнного стану є неконституційним, незважаючи на те, що продовжується на підставі закону. Конституція України містить чітке правило. Вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень.
Винятків Конституція не містить. Воєнний стан, надзвичайний стан, мирний стан до уваги не беруться. Вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень діючого президента. Розумію трагічність і безглуздість ситуації, але воєнна агресія Росії проти України почалась ще в лютому 2014 року. З того часу зміни в Конституцію вносились в травні 2014 року, в березні 2016 року, в грудні 2019 року. І закон про воєнний стан приймався в травні 2015 року. І ніхто з президентів сьогоднішнього і попереднього не догадались за одне ввести в Конституцію доповнення, ідентичні з наявними правилами щодо виборів до Верховної Ради. У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного стану чи надзвичайного стану. Щодо президента, то таке правило Конституції мало б звучати так. У разі закінчення строку повноважень президента України під час дії воєнного чи надзвичайного стану, його повноваження продовжуються до вступу на посаду президента України, обраного після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Тому, якщо війна триватиме довше, аніж до 20 травня 2024 року, то продовження президентських повноважень Зеленського з 20 травня 2024 року до перемоги і відповідно до закінчення воєнного стану, обґрунтовуючи це продовження законом про воєнний стан, буде порушувати Конституцію, буде неконституційним. Це буде узурпацією влади.
Такі дії кваліфікуються Кримінальним кодексом України як захоплення влади і караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Таке покарання можливе, але не на території, яку називають Україна.